Під час е, окупації е, саме це і відбулося. Е, всі е, якісь конкурентні е, моменти між е, громадянами, вони відійшли не те, що там на другий, на третій, там, а взагалі відійшли. Всі один одному допомагали. Е, на побутовому рівні це дуже сильно проявилося. Сусіди або незнайомі люди, наприклад, у кого там транспорт є, десь їде, хтось йде по дорозі, підбирають, везуть, ніхто нікого гроші за це не, не, не брав. По-друге, вода. Коли вирубили електрику і насоси, і не було води, то ми їздили на річку, у кого машини є, ті брали або посудини, ну, або людей з посудинами, тих, кому потрібна була вода.